Слышишь? Дроны летают. Дроны падают на. Слышишь, это пиздец. Где-то рядом.
Дрони рвуть Москву. Пасажирський літак ледь не врізався в будинки, тікаючи від удару. А в той самий час дрони паралізували одразу три країни НАТО – Данію, Швецію і Норвегію. І усе це поки літак Зеленського летів до США. Москва готує вторгнення з Придністров'я на Одесу. Про це попередила президентка Молдови. А слуги народу, які ще минулого тижня розповідали про швидке завершення війни, живуть так, ніби вона вже закінчилась. Купують букети за півмільйона. А тепер ранкова зарядка пальцями. Поставте лайк цьому відео, обов'язково підпишіться на канал, не лінуйтесь і погнали. Москву кошмарять українські дрони. Російське Міноборони саме підтвердило, що збили понад вісімдесят один український безпілотник у різних регіонах від Білгорода до окупованого Криму. А над самим московським регіоном нарахували близько дев'ятнадцять збитих дронів. Про це підтвердив інформацію сам мер Собянін. У передмісті столиці уламки пошкодили щонайменше чотири машини, принаймні епічне відео зараз гуляє мережею. А от жителі Нової Москви бачили, як величезний транспортний літак ішов просто над дахами багатоповерхівок. Кажуть, що гуркіт стояв такий, що здавалося, що літак ось-ось упаде просто на будинки. За попередніми даними, пілот навмисне пішов на низьку висоту, щоб уникнути зіткнення з безпілотниками. Російські пабліки і телеграм-канали вночі забиті повідомленнями про вибухи і роботу П П О у різних районах столиці. Уся Москва слухала вибухи замість нічних новин. Але дрони тепер тероризують не тільки Москву. У ту ж ніч паралізувало одразу три країни НАТО. Про що йдеться? Поки ви спали, три країни Скандинавії цієї ночі оголосили про повітряну тривогу. У Данії навіть закривали міжнародний аеропорт Копенгагена, столиці цієї країни. І от причина ясна і чітка – чотири великі безпілотники. Хто і звідки офіційно поки не повідомлялося, але вже ж в мережі підозра впала одразу на Росію. До речі, авіатрафік в цій країні одразу ж зупинили, літаки просто не могли сідати і злітати зі злітної смуги, поки дрони просто курсували собі над аеропортом у Данії. А от у Швеції картина не менш тривожна. У небі над Стокгольмом, над столицею зафіксували теж великі апарати, які заходили і виходили з території аеропорту. Міністр оборони тоді навіть прямо заявив, що якщо російські літаки знову порушать кордон їхньої країни, їх будуть вже збивати без попередження. Але це були не літаки, а дрони.
Та чи достатньо, до речі, досвіду і засобів у них буде, аби це зробити, збити дрони? З'ясувати, на жаль, не вийшло, адже збитих дронів ми так і не побачили. Тим часом у Норвегії дрони помітили над фортецею в Осло, а це теж столиця цієї країни. Ця фортеця є стратегічним об'єктом, а не культурною спадщиною лише. І на цьому об'єкті базується якраз таки військова інфраструктура. Там навіть затримали двох громадян не Росії, а Сінгапуру, підозрюваних у розвідці, поки що деталей, на жаль, більше немає. Тобто маємо ситуацію, коли одночасно три країни НАТО закривають небо і переводять оборону в ручне управління. І все це відбувається саме тоді, коли літак президента України Володимира Зеленського летів через Атлантику до США. Не знаю, наскільки відсотків це може виглядати як збіг або навмисні дії, але відомо точно, що Зеленський вже приземлився у Нью-Йорку. У нього в цей день зустріч з президентом США Дональдом Трампом і не тільки. Там триває Генасамблея ООН, десятки зустрічей української сторони заявлено. І поки президента немає в країні, українців лякають новим прогнозом про втрату території. Цього разу відзначилася Майя Санду, президентка Молдови напередодні виборів. Вона заявила, що якщо Кремль отримає контроль над її країною, то Молдова стане плацдармом для вторгнення в південній області України і згадала навіть Одесу. Контекст цієї заяви вкрай важливий, адже в Молдові менше ніж за тиждень відбудуться парламентські вибори. І от саме напередодні цієї грандіозної події, голосування, поліція провела понад двісті п'ятдесят обшуків та затримала щонайменше сімдесят чотири людини, і всіх цих людей підозрюють саме у співпраці з російською розвідкою, яка, за їхніми даними, намагається дестабілізувати країну і отримати там проросійський уряд. А я нагадаю, що цього року так званий кремлівський яструб, а я би навіть сказав кремлівський яструб глибоко пенсійного віку, Микола Патрушев назвав Одесу російським містом і прямо заговорив про сценарій так званих референдумів, про той самий сценарій, за яким Москва анексувала Крим і Донбас. Чи є це випадковістю? Все б нічого, і можна було б списати таку заяву на страшилку, але давайте не поспішати, адже влітку, нагадаю, видання «Політико» писало, як літом цього року вже у Вашингтоні заступник керівника Офісу президента, який їхав туди разом з українською делегацією, йдеться про військового з чималим стажем, полковника Павла Палісу. От він заявив американцям на непублічній нараді, йшлося про розкриття так званого плана Кремля, про те, що у дві тисячі двадцять шостому році російська армія планує вийти на весь лівий берег Дніпра. Йшлося і про повне захоплення міста Одеса. При цьому і в червні сам Зеленський сказав, що у Росії найближчим часом на Одесу великі плани. Що саме мається на увазі та чекати реальної ескалації замість таких заяв, невідомо, але принаймні зараз українська сторона заявляє, що російський десант в Одесі виглядатиме насправді як самогубство.
І поки Москва малює нові карти вторгнення, удари вже сиплються по українських містах. Вночі під ударами опинилося Запоріжжя. Російська армія завдала щонайменше п'ять ракетних ударів по місту. Внаслідок цього спалахнули масштабні пожежі. Я підозрюю, що йдеться про інфраструктурні об'єкти, адже голова обласної адміністрації Іван Федорів одразу ж повідомив, що інформації про постраждалих наразі немає. Насправді я не скажу нічого дивного, якщо відзначу, що Запоріжжя – це ключ до усього Південного фронту, зокрема й до міста Одеси. І саме сюди російська армія регулярно спрямовує масовані атаки, знаходячись за лічені десятки кілометрів від цього обласного центру. Але не лише Україна, про всяк випадок, нагадую, під обстрілами росіян, в Європі теж вже готуються до найгіршого. І я зараз про Польщу. Варшава цього разу дала зрозуміти, що чужих літальних апаратів у своєму небі більше терпіти не буде. Прем'єр-міністр країни Дональд Туск заявив, що рішення про збиття ухвалюватимуть миттєво і без обговорень цього разу. І якщо щось загрожує польській території, це щось просто знищать. А ось глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський на Радбезі ООН виступив і попередив: якщо уламки впадуть на територію НАТО внаслідок збиття цих літальних апаратів Польщею, то потім аби ніхто не скаржився, адже всіх вже попередили про наміри Польщі тут, мається на увазі на Генасамблею ООН. І тут же президент США Дональд Трамп чи не вперше чітко підтвердив, що Вашингтон допоможе Польщі, якщо Росія піде на нову ескалацію. Чи не на ту нову ескалацію, до речі, на яку вона вже пішла стосовно країн Скандинавії, зупиняючи дронами їхні аеропорти. Або ж ми й далі будемо говорити про невідомі дрони і згадуючи таку країну, як Сінгапур. Але ця ескалація, схоже, відчувається абсолютно на усіх фронтах. У Криму було знову гаряче. І я нагадаю, що за даними російських медіа, безпілотники вдарили по санаторію «Форос» у так званій дачі еф ес бе, саме тій, де не раз відпочивав особисто російський президент Володимир Путін. Моніторингові пабліки повідомляють, що уражені й інші об'єкти. Пансіонат у Теплицькому, школа, урядові будівлі. За непідтвердженими даними, щонайменше троє загиблих і шістнадцять поранених. З'явилися чутки, що під час однієї з атак загинув так званий глава Херсону, який Росія більше не контролює, не менше з тим, Володимир Сальдо, український колаборант. Російські пабліки писали, що він був на цій дачі еф ес бе у момент вибуху. Але вже наступного дня його прес-секретар показав Сальдо у Москві на так званій робочій зустрічі. А наступна новина виглядатиме як холодна вода у контрастному душі, якщо ви таке коли-небудь, а вже ж практикували. А саме, мережа вибухнула від таких повідомлень, що у Києві депутати зі «Слуги народу» живуть так, ніби війни взагалі вже немає. Журналісти з'ясували, що саме нардеп від «Слуги народу», нібито Артем Дубнов, замовив букет у вигляді ведмедика за, увага, п'ятсот тридцять шість тисяч гривень.
Такий подарунок коханій коштує як річна зарплата, ну не скажу пересічного, навіть далеко не кожного українця. І це саме тоді, коли його колеги по фракції ще минулого тижня розповідали, що війна от-от закінчиться. Я зараз говорю про Федієнка, Веніславського, Чернова і інших, усіх, хто робили прогнози про так звану швидку перемогу, чи переговори найближчим часом, чи про розпуск Ради парламенту, чи про те, що ось стабілізується ситуація навіть до того рівня, що можна буде нібито проводити вибори. А на практиці ми бачимо, що от один зі слуг живе так, ніби перемога вже настала. А ось, до речі, коментар дівчини, якій зробили подарунок, і далі без коментарів.
А вот и я. Видать, не ждали ни но у меня есть что сказать. Э, Хочу обратиться к ребятам, которые пишут, э, ну, дорого, можно было машину купить. А можно было отдать деньги на З С У, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо.
До речі, напишіть у коментарях, яка новина вразила вас найбільше. Якщо не хочете, не треба. Прямо зараз натискайте на наступне відео, яке з'явилося на вашому екрані. Там реально цікаво. До зустрічі!